Отже, внутрішня сонна артерія артерія каротіс інтерна. Вона є гілкою загальної сонної артерії. І відходить від неї у сонному трикутнику разом з зовнішньою сонною артерією. Артерія каротіс екстена. Внутрішня сонна артерія складається з чотирьох частин. Перша частина парс cervicalis — знаходиться на шиї. Далі вона прямує доверху. І заходить у канал скроневої кістки, який так і називається каналіс каротікус. Проходячи в цьому каналі, внутрішня сонна артерія утворює парс, утворює парс петроза. Ось тут можемо побачити її. І в цьому каналі вона віддає гілочки до барабанної порожнини. Вона називається артерії каротікотимпаніці. Зараз ми тут бачимо внутрішнє вухо. Всередині, лабіринт. Але медіально від нього, тобто латерально від нього, знаходиться барабанна порожнина. І туди йде гілка від внутрішньої сонної артерії. Далі наступна частина. Виходячи з сонного каналу, внутрішня сонна артерія заходить в порожнину черепа і спочатку проходить крізь по чересту пазуху. пазуха синус кавернозус. Це утворення твердої оболонки головного мозку. Там проходить вонозна кров, і крім внутрішньої сонної артерії, через цю пазуху проходять ще і нерви. Деякі черепні нерви, які ми будемо вчити. Далі йде внутрішня черепна частина. внутрішньої сонної артерії, і вона там вже віддає свої кінцеві гілки. По-перше, це артерія офтальміка. Ось. Артерія офтальміка, що йде до. Очної ямки. Бачимо, проходить крізь каналіс оптикус. Каналіс оптикус клиноподібної кістки. Пам'ятаємо, що далі артерія офтальміка продовжується артерія дорзаліс назі і анастомазує з кутової артерії артерія ангулярісу. Кінцева гілка лицевої артерії. Крім того, артерія офтальміка кровопостачає м'язово, як ми будемо вчити пізніше. Кровопостачає сльозну залозу, ось дає. Артерія лікрімаліс. Далі вона віддає гілочко, яка називається артерія супраорбіталіс, надочно-ямкова артерія. Якщо ми повернемо сюди лобну кістку, то ми побачимо, як ця артерія проходить. вона тут. і поруч іде надблокова артерія. Артерія супра Трохляріс. Але з артерії офтальмика, що йде вздовж медіального краю очної ямки, ще відходить артерія етмоїдаліс антеріор і постеріор, що далі виходять через ляміна кріброза у, у передню черепну ямку. Називається артерія Менінгіантеріор. На жаль, цих артерій немає. На цій 3 d моделі Крім того, внутрішня сонна артерія у порожненні черепа віддає мозкові артерії. Це артерія церебрі-антеріор, передня мозкова артерія, що кровопостачає всю медіальну поверхню головного мозку, і артерія церебрі медіа, середня мозкова артерія. Атрію церебрі антеріор і артерія церебрі медіа. Крім того, тут є сполучені артерії. Артерія комуніканс антеріор і артерія комуніканс пастеріор. Артерія комуніканс антеріор сполучає дві праву і ліву. Передні москові артерії. Ось дивіться, йде передня москова артерія права і ліва, і між ними йде артерія комуніканс eh, антеріор. Артерія Communicans Posterior кровопостачає внутрішню сонну артерію системою вже іншої артерії. Я не буду розповідати докладно, як кровопостачають гілки внутрішньої сонної артерії головний мозок, тому що ми ще не вчили головний мозок. Давайте перейдемо до підключичної артерії і її першої гілки, а потім повернемося знову до порожнини черепа. Отже, підключична артерія є права і ліва. Права відходить від трунку з Брахіоцефалікус, плечо головного стовбуру, разом з загальною сонною артерією, а ліва відходить від дуги аорти. Давайте нагадаю вам це. Ось вона дуга аорти. І ось іде площу головний стобур. Отже, загальна сонна артерія ліва і підключична артерія ліва. Ось так вони відходять, ліворуч. Так от, одна з гілок підключичної артерії артерія, ось вона, вертебраліс. Бачимо, проходить у поперечних відростках шийних хребців. Пам'ятаємо, шийні хребці мають поперечні відростки, а в них отвори. І тут якраз від шостого шийного до першого шийного підіймається артерія вертебраліс. Вона складається з наступних частин. Перша частина називається парс превертебраліс до входу. У першому отвір, тобто отвер шостого хребця. Далі йде парс трансверзаліс всередині цих хребців. Далі на рівні першого швійного хребця називається парс Атлантіс. Не дивіться на підписи, тут показано ця кіста з йде. І далі огинає. Давайте оцю скронову кістку приберу, щоб було краще видно. Ну, і потилочну кістку також приберу, щоб не виважала. А тепер дивіться, парс. Ой, ну, це приберу теж. Ось парс Атланті слягає у, вибачте, попереду від суглобового відростка Атланто і йде вперед. Що там відбувається далі? Далі я повертаю. Кістку потилочну, тому що тут дуже важливий момент. Далі артерія вертебралі права і ліва з'єднуються між собою. Яким чином вони з'єднуються? Зараз покажу. Ось дивіться. Ідуть права і ліва хребтові артерії, ліва, права, парасатланці, і вони з'єднуються, утворюється артерія базиляріс. Артерія Базиляріс, або основна артерія, вона якраз знаходиться на тому місці, де у потоличної кістки знаходиться клівус, скат, схил, і переходить далі у Дорсум І саме від артерії Базиляріс відходить артерія церебрі постеріор ліва та права. Давайте зобразимо ліво. Ось, бачимо, да, з'єднується. І далі відходять дві мозкові артерії. Також є е, сполучні артерії, праворуч і ліворуч. Давайте зображу, хоча, хоча це буде трохи складніше, але спробуємо. Ось середня мозкова артерія. І задня сполучна артерія. Ось що ми побачили. Таким чином ми з вами зараз бачимо аностомози. систему анастомозів на основі головного мозку якраз навколо турецького сідла, селя Турціка. Тут є передня мозкова артерія права і ліва, між ними артерія Серебрі антеріор, передня сполучна артерія. Є середня мозкова артерія ліва. Права, обидві є гілками внутрішньої основної артерії. Є задня мозкова артерія, ліва, права. Що є гілками основної артерії, артерії базиляріс. Є сполучні артерії, артерія церебрі, артерія коммуникас постеріор. Сіністер та декстер. І разом вони всі утворюють артеріальне настомозне на основу мозку, яка називається вілізієво коло, що кровопостачає головний мозок. Причому Передня мозкова артерія кровопостачає медіальні поверхні головного мозку, всіх часток. Середня мозкова артерія, кровопостачає пічну поверхню головного мозку, а задня мозкова артерія кровопостачає задню потилочну частку мозку і мозочок. Ми їх будемо ще вивчати. Також артерія базиляріс віддає декілька гілон. Давайте їх подивимось. Ось артерія базиляріс, основна артерія, вона віддає. артерії мосту. Артерія понтіс. Артерія лабіринту. Артерія лабіринті, бачимо, йде до внутрішнього вуха. Це лабіринт кістковий в даному випадку. Далі віддає передня нижня мозочкова артерія. Артерія церебеляріс. антеріор інферіор. І задня нижня мозочкова артерія. Артерія церебеляріс. Астеріор інферіор. Оце гілки артерії бозіляріс. Зрозуміло, що вони є і праворуч, і ліворуч. Я показав тільки ті, що знаходяться праворуч. Таким чином, ми побачили з вами кровопостачання головного мозку. Ми до цього ще повернемося, коли будемо вшити сам головний мозок. І побачили, що він кровопостачається і система двох артерій. Артерія сопклявія. А саме артерии вертебраліс і артерія коротис інтерна.